Добрий ранок, добрий ранок. Божого всім благословіння. Дорогі мої. Я знову виходжу в ефір зі своєї студії <laughs> по дорозі на роботу. І з подивуванням, зі здивуванням перед тим, як Господь хоче спілкуватися, як Господь прагне. Що мене вражає, знаєте, це не то, що я прагну стосунків з Богом, я прагну з Ним говорити, бо тому що мені це потрібно. Богові це не потрібно, але Бог прагне мати стосунки з людиною. Бог хоче з ним говорити. Бог намагається навчити людину бачити, як Бог говорить. Це так неймовірно. Ми завжди привикли, і, напевно, ви чули таку фразу, що коли людина говорить з Богом, це називається молитва. Але коли Бог говорить до людини, це називається другим негарним словом. Ось, з царини психіатрії. Але це один із обманів цього світу. Бо Бог прагне говорити. І Бог хоче, щоб людина чула його. І Біблія про це говорить. І Біблія це показує, що Бог намагається говорити до кожної людини. Побудувати цей довірливий мостик до кожної людини, з кожною людиною особисто. Я сьогодні продовжив читати пророка Ісаю, і там пішли такі глави, знаєте, месіанські, тобто різні пророцтва. Вітаю, Оленочко, вітаю, сестро. Різні пророцтва такі про Ісуса, про Його прихід, котрі ми навіть, ми зараз йдемо до наш такий наступний етап, це Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Ми до нього всі йдемо зараз. Було у 8 главі. І навіть я один такий виписав, що мене особливо і спровокував оці мої такі роздуми. Але, знаєте, коли читаєш, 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 дуже цікаве спостереження. Коли ти читаєш Слово Боже, читаєш, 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 а потім щось тебе зачепило, ти над ним починаєш роздумувати, і І десь появляється таке, знаєте, слово в тебе всередині в серці: «Говори, Господи». І я слухаю. І я дійсно замовкаю, і Господь починає говорити. Починає одну думку дає, другу думку дає, починає складати. У мене сьогодні такий... Господь взяв кілька моментів із мого життя і склав їх в один пазл, в одну картинку ці пазли. Cześć, Аню. <laughs> Вітаю, Марійко. І ця картинка, вона така, вона ще невелика, це не є кінцевий посил чи кінцева якась картина. Відчуття було таке, знаєте, що воно ще буде продовження. Ця картинка ще долучиться до якоїсь картинки і буде ще більше, ще більший гобелен. Але про що йде мова? І коли згадує землі Нафталі і Завулона. О, я вернувся. Ура! Землі, котрі були закинуті, були десь там, може, відкинуті на отшибі, але Господь каже, що прийде світло в цю землю, і цей приморський край, ця поганська Галилея побачить світло, велике світло. І це пророцтво про прихід Ісуса Христа, бо Ісус Христос, коли прийшов, Він фактично, його резиденція був Капернаум, Галілея поганська, і багато чудес Він там зробив. Я знов вибачаюся. Я би хотів зупинитися, знаєте, <laughs> щоб нормально вам поділитися з вами, але мушу їхати на роботу. Це, звичайно, якби не спровокувало, не допомогло цим землям, тому ж самому Капернаумові покаятися. І навіть Ісус пророкує про Капернаум, каже, що якби такі чудеса, які сталися в тебе в Капернаумі, Капернауме, були в Содомі і Гоморі, то вони би покаялися. Але ти думав, що ти аж до неба піднесешся, каже, аж до самого пекла провалишся. І на сьогоднішній день велике місто Капернаум, яке було за часів Ісуса Христа, це, ну, пару хатинок. Від нього практично нічого не лишилося. І знову ж таки, це не зовсім про те. Але Господь породив, знаєте, такі думки, що ми живемо в цьому світі і живемо навчені цим світом. І принципи, які цей світ прищепив нам, що треба думати ось так, треба реагувати ось так, вони деколи кардинально протилежні тому, що говорить Бог. Як треба жити і чому саме так треба жити. І я собі так, яким способом це Господь до мене промовив? Знаєте, Він каже мені, Бог каже мені, показав мені Старий Завіт і показав мені 10 заповідей. І каже, про що говорить 10 заповідей? Не роби, не говори, не чини, шануй. Там перші чотири заповіді про Бога. Пам'ятай день святий святкувати, не знай інших богів, шануй батька і матір твою. Це вже якби до нас, але це перша заповідь якби з обітницею. Не про то. Про що я маю на увазі? Старий заповіт. І я коли дивлюся на наш світ, наш світ живе старим заповітом. В чому це проявляється? Проявляється це в тому, що старий світ постійно, і ви навіть можете це побачити в законах цього світу, бо він говорить, що не роби так, не перевищуй швидкість, не роби нічого, що може зазіхати або прагнути чужої власності. Не роби цього, не роби того, не ставай, не йди, не, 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 не. І це не, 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 воно не кажу, що це погано, бо воно теж якби показує, що як би нам треба було би жити, так? Але оце не, воно ставить нас в позицію того, хто має слухатися законів цього світу. Воно нас робить тим, який має підкорятися, якби ставить в підпорядкування комусь. Але Ісаїя, коли каже, що прийшло світло, і ви побачили світло. І тепер дивіться, принцип не робіть і світло.
Коли ви кажете «не», відсікаєте, світло щось відкриває. Це якби дві різних дороги. І ці дві різні дороги присутні в християнстві. І ці дві різні дороги дарують два різних плоди. Перший плід, в якому я жив особисто 38 років. Я жив і намагався, я щиро намагався жити Богом і в Бозі, з Богом. І я собі казав: Андрій, не роби цього, не говори цього, не дивись туди, не повторюй цього. І я жив в цьому постійному обмеженні. І це, знаєте що? Це є принцип рабства. Це є закон, який несе смерть. В якому сенсі це, про що я це говорю? Я говорю про те, що коли ти живеш, дорогі сестри мої, котрі тут зараз присутні, Марійка, Аня, Оленка і інші, хто будете дивитися. Я бачу чотири, але не знаю, хто ще четвертий, не бачу, перепрошую. Але сестро, брате, <clears throat> всі, хто будете дивитися. Про що я говорю? Якщо ви хочете жити добрим християнським життям, а будете жити заповідями, котрі кажуть не, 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 ваше життя, принаймні тут на землі, буде пеклом. Ви ніколи не відчуєте радості. Ви ніколи не відчуєте свободи. Свободи дитини Божої, якій не треба казати не, не, не. А дитини Божої закон Божий записаний в серці. І вона має це світло, і вона в цьому світлі ходить. Оце світло, про яке говорить Ісая, це світло свободи і дітей Божих. І воно свідчить про те, що Господь не хоче, щоб ти щось не робила, а хоче, щоб ти, люблячи Його, робила добре, робила добрі речі, йшла доброю дорогою, несла Його царство. Цей етап покаяння, оця метаноя, про яку перше Євангеліє, пам'ятаєте, яке було перше Євангеліє, коли іще Ісус ходив з учнями, з чим, яким словом Він посилав їх? Він казав: ідіть по тих селах, до яких я вас посилаю, і кажіть: покайтеся, бо Царство Боже близько.
Покайтеся, це означає розверніться, спробуйте уявити, спробуйте жити по-другому. Прийміть царство, і це царство Боже народить вас до свободи. І ось моя сьогоднішня молитва, моє сьогоднішнє слово, мої дорогі, благословенні, мої рідні, ви покликані до свободи, до свободи дітей Божих. Ніщо в цьому світі не може вас зв'язати ланцюгами. Але ми зв'язані ланцюгами по руках і по ногах. Всі закони. Ми приходимо на роботу і ми підписуємо документи і правила, знаєте, поведінки. І в тих правилах поведінки написано, що не роби того, nie rób tego, nie idź wtąd, не дій так, бо будеш покараний. Не переступай цього закону, бо будеш покараний. Не роби цього, бо будеш покараний. Але Бог каже, <clears throat> я не хочу, щоб ви ходили в законі не, в законі страху покарання, в законі смерті. Я хочу, щоб ви ходили в законі свободи. Я хочу, щоб ви ходили в любові. Коли ця любов буде з вас іти, вам не треба цього закону не. Воно немає, і у вас немає цього. І тому апостол Іван в своєму посланні, він каже, що ті, хто люблять Бога, ті, хто його знають, ті не грішать, бо закон Божий в них живе. І цей закон Божий, він якби із серця йде щось таке, що ти не хочеш грішити, ти не прагнеш цього. І навіть воно може прийти в твоє життя, але ти його не шукаєш. Воно не твоє. Знаєте, як ми всі стикаємося зараз, може ви помічали, я думаю, що помічали, що як багато зараз людей вмирають від різних хворіб. Бо щось в їхньому житті, щось в їхньому тілі не їхнє, котре їм не належить. Воно не від них. Воно приходить іззовні, селиться в їхнє тіло і їх вбиває. І це не є план Божий. Це не є його бажання. Це не є його задум для нас. Тому я молюся і благословляю вас. Дорогі мої, рідні, ми маємо прекрасний день. Ми маємо небо над головою. Ми маємо приємну, чудову свіжість, прохолоду осені. І ці сезони, в яких ми живемо, це є Боже благословення для нас.
Боже благословення, але тільки дитина Божа, тільки ті, хто шукають Бога, ті, хто прагнуть Його всім своїм серцем, ті можуть радуватися і тішитися від кожного дня. Тому я вас благословляю з усього серця. Я вас благословляю, щоб ви ходили в свободі дітей Божих, щоб ви насолоджувалися кожною хвилиною сьогоднішнього дня. Будьте благословенні, будьте сильні, будьте прекрасні, будьте усміхнені, бо Господь вас любить. Господь дбає про кожного вас. Він дбає про те, щоб ви мали що з'їсти. Він дбає про те, щоб ви мали в що одягнутися. Він дбає про те, щоб наповнити вас радістю на рівному місці. Йому не треба обставини, щоб наповнити вас радістю. Він хоче, щоб ви жили в радості кожної хвилини. Бо ви знаєте Бога, а Він знає вас. І як каже апостол Павло, прийде час, і це мене найбільше радує, знаєте, що ви пізнаєте Бога так, як Бог пізнав вас. Це немає нічого більшого, немає нічого кращого, аніж пізнати Бога так, як Він пізнав вас. Силуйтеся Його пізнати, шукайте Його, і ви знайдете таку радість, що цілий світ буде вам дивуватися, як в обставинах вашого життя ви можете так радіти і веселитися. Будьте благословенні, і нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, мої дорогі сестри і брати, котрі будете дивитися, нехай мир Божий буде в вашому серці, бо Бог вас любить. Бог вас любить фантастичною любов'ю. <laughs> Благословенного дня і мир вам!